Всім привіт, з вами DelfiNich, і сьогодні ми поговоримо, як правильно грати на техніці в грі Squad. Дуже давно ви всі мене просили записати гайд саме на техніку, тому що в скваді вона дуже популярна, але в той же час вона потребує від вас дуже великого досвіду і певних навичок. І навіть невелика помилка може означати поразку для вашої команди. Тому зараз я надам вам головні поради, які допоможуть вам в майбутньому уникати цих помилок і грати на техніці більш сейвово і більш якісно. Ну і перша порада доволі проста: потренуйтесь на техніці на полігоні перед тим, як ви зайдете на паблік. Важливо, щоб це була саме та техніка, яку ви плануєте використовувати при грі на пабліку. Потренуйтесь, як правильно заводити двіжок, які іконки за що відповідають, а саме за цілісність техніку, за цілісність гусениць, колес, движка і все таке інше. Також потрібно вивчити сітку, як правильно визначати дистанцію до техніки і все інше. Ну і друга порада: комунікуйте зі сквадними і просіть передавати вам інформацію по техніці і тандемам. Ви повинні дати зразу зрозуміти ваші команди, що від їхньої інформації прямо залежить, чи перестріляєте ви ворожу техніку чи ні. Бо саме завдяки інформації і міткам на картах у вас є можливість першими побачити ворожу техніку і знищити її. Третя порада: не їдьте в бій, поки у вас немає інформації про ворожу техніку. Ви повинні зрозуміти, що без інформації і без підтримки піхоти ви сліпі, і ви фактично дуже сильно ризикуєте отримати або тандем, або отримати в тилу, або в спині в себе ворожу техніку без інформації. Тому чекайте мітку на карті, чекайте інформацію від складних і тільки потім виїжджайте в тил або в бік до ворожої техніки, намагайтесь її знищити. Тобто ви не працюєте до тих пір, поки у вас нема інформації. Четверта порада: працюйте в парі з союзною технікою. Тому що вдвох бити ворога набагато простіше, і ті же два страйкера можуть спокійно розібрати одну тридцятку, навіть якщо у тридцятці екіпаж буде більш досвідчений. Ну і п'ята порада: включіть стабілізацію на техніці. Дуже багато людей, навіть знаючи про таку можливість, забувають про це, тому не знаю, поки у вас нема досвіду на техніці, або записуйте на блокноті, або придумайте, що ще. Головне, не забувайте включати цю стабілізацію, тому що зі стабілізацією настрілювати ворожу піхоту і ворожу техніку в рази простіше, ніж без неї. Ну і шоста порада: намагайтесь ніколи не зупинятися. Так, це дуже важко, дуже важко буде спочатку попадати по ворожій піхоті, знищувати ворожу техніку, але ви повинні зрозуміти, що коли ви зупиняєтесь, то До вас простіше дістатися трубі або тандему і по вам попасти. Набагато простіше. Тому дуже високі досвідчені скілові екіпажники намагаються взагалі ніколи не зупинятися, завжди рухатися, щоб ускладнити максимально задачу тандему і ворожої труби по їх знищенню. Ну і сьома порада – не їдьте в місця, де вас потенційно простіше знищити. А саме, не потрібно влітати прямо в самі точки, а також місця, де дуже велико відкритої місцевості або дуже багато будівель, які повні ворожою піхотою і де з будь-якого вікна по вам може попасти тандем або труба. Завжди намагайтеся триматися середньої або дальньої відстані від противника, щоб убезпечити себе від потрапляння ворожого тандему або труби. Восьма порада – використовуйте грамотно дим. Ви повинні зрозуміти, що у вас на техніці є димова хмара. В першу чергу ви можете нею убезпечити себе і відійти у більш безпечне місце, або ж навпаки допомогти вашій піхоті, наприклад, при заході на ворожу точку, давши дим, щоб піхота ним скористалася і непомітно підійшла впритул до ворожої піхоти. Ну і дев'ята, остання порада – зберіть команду з досвідчених екіпажників. Так, дуже важливо саме з ким ви будете їздити на техніці, тому що саме від скіла екіпажа залежить, зможете ви перестріляти техніку чи ні, а також скільки ви наб'єте противника, скільки раз ви зільєтесь. Ви повинні зібрати якусь команду стабільну, з якою ви будете постійно грати, яку ви будете вже відчувати з полуслова. Тому що якщо ви будете брати звичайних синяків кожен раз, то ви повинні розуміти, що високого рівня гри ви на техніці показати не зможете. Тому що це все потрібно наробляти годинами і бажано зігратися приблизно хоча б 200-300 годин на техніці разом. Тоді це вже можна казати, що це більш-менш досвідчений екіпаж, який друг друга розуміє і показує тімплейну гру на техніці і грамотно грає. Якщо ці поради були для вас корисними, прохання поставити лайк і підписатися на канал, так ви зможете мене підтримати. На цьому я завершую це відео. Всім дякую за увагу і слава Україні! Грайте сквад з розумом!